Привіт! Я Максим Щербина, а це проект «Телебачення Торонто», у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. І сьогодні ми подивимось у те, що вже ніби давно припало пилом, тобто у телевізор. Так, той самий, який ми не дивимось вже десять років, про що з гордістю пишемо у коментарях на Ютубі. Ми думали, що клятий ящик зіграв у ящик, але телевізор живіший за спінер. Він переживе усі наші бороди, оверсайзи та Альону Альону, якій ми, звичайно, бажаємо многая літа. Телевізор живий всупереч усім пророцтвам.
Well, that's it for poor old me.
Це мій кінець, у мене немає майбутнього, тож настав час покінчити з усім цим.
I have no future. So I guess it's time to jump the shark!
Десь так ми уявляли долю телевізора на початку десятих років. Але телевізор все одно дивляться. Його дивляться бабусі і батьки, і не найкращі друзі, бо кращі друзі так би ніколи з нами не вчинили. Це довели не лише результати виборів, а й дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Згідно з опитуваннями, телебачення залишається основним джерелом інформації для більшості українців. Ба більше, між ТБ і інтернет-ресурсами така ж відстань, як між Ужгородом та Маріуполем, Укрзалізницею. В телебачення навіть рівень довіри вищий. От як ви гадаєте, де українці дивилися найхайповішу подію цього року?
Історичний момент. Історичний момент.
Так, більшість дивилась трансляцію президентських дебатів по телебаченню. До речі, у США тамтешні дебати також дивляться у батін спосіб. І ці перегляди б'ють усі телевізійні рейтинги. У вересні дві тисячі шістнадцятого року публічну дискусію між Гіларі Клінтон та Дональдом Трампом подивилось вісімдесят чотири мільйони людей. Звісно, здебільшого такий ажіотаж виник через медійність Трампа. Він був ведучим реаліті-шоу, фінансував конкурси краси, а також іноді світив своєю шевелюрою у кіно, а ще писав дурниці у Твіттер. Скандальна слава Трампа допомогла йому виграти вибори, а телеканалам підняти рейтинги та підзаробити. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році кількість глядачів сі ен ен, Fox News та ем ес ен бі сі у прайм-тайм зросла в середньому на п'ятдесят відсотків. Крім того, збільшилася частка молодих глядачів, тобто платоспроможних. Того ж року ці три мережі заробили на рекламі два мільярди доларів. Ось як це пояснює Джейсон Кларман, виконавчий віце-президент з маркетингу Fox News Media. Є тридцять відсотків людей, які ніколи не перестануть дивитися нас. Є тридцять відсотків, які ніколи не будуть дивитися нас, а всі інші десь посередині. Наступного року в США знов вибори, і телекомпанії, накручені попередніми досягненнями, хочуть отримати ще більші цифри. Для цього вони ледве не весь ефірний час віддадуть під політику. Рейтинги, опитування, зустрічі з виборцями, інтерв'ю, політичні ток-шоу – все як на прямому. Але є менш оптимістичні прогнози для ринку телевізійної реклами США.
Так, через виборчий гайп дві тисячі шістнадцятого року продажі ТБ-реклами досягли піку, але вже наступного року вони зменшилися на два відсотки. За прогнозами аналітичної агенції «Магна», тенденція зменшення буде зберігатися протягом наступних кількох років. З іншого боку, навіть в короткостроковій перспективі телебачення отримуватиме доходи, яким інші медіа можуть лише позаздрити, бо реклама в телевізорі на сорок відсотків ефективніша, ніж деінде.
Сколько там набежало? Волновался Леня. О, ё-моё!
Куплю жене сапоги.
Это просто, Леня. АО МММ.
Але що добре для телебачення, погано для глядача. У США на годину ефіру припадає тринадцять і шість хвилин реклами. Компанія Fox хотіла скоротити покази всяких колгейтів колдрексів до двох хвилин. Такий план викарбуваний у заголовках різних ЗМІ дворічної давнини. Та результати цього смертельного експерименту нині невідомі. Загалом про смерть телебачення заговорили після появи Ютубу та інших онлайн-сервісів. Жодних рейтингів, сітки мовлення, цензури, форматів та неформатів. Увімкнув камеру, записав, завантажив та отримав свої п'ятнадцять секунд слави. Але за десять років телевізійники опанували і цей майданчик. Тепер нам показують ті ж самі кулінарні шоу, інтерв'ю, поради лікаря та розважальні шоу. Просто на Ютубі. Нехай з меншим розмахом. Від цього не сховатися.
Before we start, I gotta say, whoa.
Oh, hi guys. I didn't see you there.
Тоді, можливо, стрімінгові сервіси, ну на кшталт Netflix, Amazon чи Disney, поставлять крапку в історії класичного телебачення. Давайте запитаємо про це у Ріда Гастінгса, одного з засновників Netflix. Оце як коняка, знаєте, коняка була добра, поки не з'явилися машини. Вік телерадіомовлення, ймовірно, триватиме до дві тисячі тридцятого року. Та й справді, згідно цього графіку, складеного американською агенцією з цифрових досліджень Zenith Media, лінія перегляду ТБ стрімко летить кудись у каньйон. І це перемога! Хоча, якщо придивитися, то цей графік складено у хвилинах. За попередні роки люди у всьому світі стали дивитися телевізор лише на чотирнадцять хвилин менше. Ось і все, на що спромоглися бумери, зумери та міленіали разом узяті. Урочистий похорон телебачення виявився передчасним. Про це ж свідчать дані з Великобританії. Там телевізор в середньому дивляться сто дев'яносто дві хвилини щодня. Водночас потокові сервіси тільки дісталися позначки у двадцять шість хвилин. Окрім цього, традиційне телебачення теж опановує стрімінг. Наприклад, мовники Франції, Німеччини та Італії заснували платформу The Aliens. Звісно, є сумніви, що навіть разом їм вдасться назбирати хоча б наполовину ірландця та заявити про себе на Оскарі. Але такі спроби краще, ніж просто відробляти гроші Ахметова, Фірташа чи Коломойського.
А
Стати ближчим до сучасного глядача телебаченню допомогло і Smart T V. З ним можна дивитись телевізійні новини, шоу або кіно, коли заманеться. Таку б функцію, то у моє дитинство. Тоді більшість фільмів не закінчувались б о дев'ятій вечора. Додаток Smart T V на смартфоні дозволяє дивитись як архівні передачі, так і прямий ефір. Будь-де. Головне, щоб був інтернет. Так телевізор вийшов з кімнати наших батьків і опинився у наших кишенях. Щороку у світі продають мільйони телевізорів, здебільшого з функцією Smart T V. І за прогнозами продажі будуть лише зростати.
How's the weather this weekend on Gold Coast?
Here's the forecast for Gold Coast.
And Sydney?
Here's the forecast for Sydney.
Але є й хороші новини. Загальна проблема всього телебачення – це старіння аудиторії. Так, за даними New York Times, у США середній вік глядачів «Молодого Шелдона» п'ятдесят сім років. Наймолодший середній вік у підліткової драми «Рівердейл» – підстаркуваті міленіали у віці тридцяти семи років. Але, говорячи про майбутнє телебачення, головне не забувати про парадокс Зіброва. Це явище ще не описане у науковій літературі, але я обов'язково це зроблю, як тільки закінчу з проєктом «Ще». Тож, у чому суть? У дитинстві ми перемикали канали, щойно бачили його чи то брови, чи то вуса. Хто зна, можливо, завдяки Зіброву дехто вперше відчув, що таке ненависть, бо через його пісні навіть у сім років хочеться стати сатаністом.
По морях, морях і океанах плавав я у пошуках тебе.
Та йшов час, Зібров перестав бути сивим, залетів на пару фітів до нової школи, і ось вже ми дивимось з ним інтерв'ю. А після цього у розпал корпоративу вмикаємо того самого Павла і вриваємось так, наче це Лімп Бізкіт, а нам знову сімнадцять.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай!
Колись ми люто ненавиділи городи, садівництво та ремонт. Але ось міленіалам вже тридцять п'ять, і вони самі на кухні щось висаджують. І мріють про дачу, на якій можна було б сховатись від цього світу. Ще мить, і ось вже напроти дивану з'являється чотири ка Smart T V. І нікому за це не соромно. Бо суть парадоксу Зіброва у тому, що з часом ми починаємо любити те, що ненавиділи. Так само, як і Зібров, телебачення перестає бути сивим. Зараз воно заходить на інші майданчики та шукає нові шляхи взаємодії як з глядачем, так і з рекламодавцем. Можна скільки завгодно кричати про те, що телебачення померло. Бульбашки соціальних мереж і не такі ілюзії створюють, але реальність доводить зворотнє. Достатньо подивитись на те, що коїться у світі з політикою, щоб зрозуміти, телевізор існує і його мізковимикальні властивості досі на максималках. І наостанок, це останній випуск ще цього року. Дякую, що були з нами, дякую, що лайкали, хейтили, коментили. Зустрінемось наступного року на Ютубі Телебачення Торонто. На Ютубі, ну або в телевізорі. І поки гратиме чудовий біт нашої заставки, став лайк цьому відео.